Всім привіт! Ви на каналі Resonance. Сьогодні робимо огляд ще однієї моєї особисто з закритої позиції в рамках опціонної стратегії Resonance Strangle і Straddle. Якщо що, інструкція, покрокова інструкція на цю стратегію є, буде або в описі до цього відео, або підпишіться на канал та подивіться в списку, буквально там, може місяць назад, може трошки, трошки більше, ми її публікували. Так і називається опціонна стратегія Resonance, Strangle та Straddle. Ну і да, як я сказав, підпишіться та поставте лайк. Плюс, до речі, також в рамках цієї стратегії на каналі є також там ряд останніх позицій, які я відкривав, закривав. Коротше, подивіться. І так, поїхали. Значить, нагадаю, що опціон дає можливість як заробити на зростанні, так і не супер багато втратити на зниженні ціни. Це коли в нас кол-опціон і навпаки пут-опціон. Пут-опціон, коли ми його купуємо, в нас є можливість заробити на зниженні ціни, і якщо ціна буде зростати, то в нас якби є фіксований стоп-лосс, але цей стоп-лосс не ціновий, а часовий. Тому якби якщо ціна, ну, наприклад, я купив кол, якщо ціна впала до нуля, а потім піднялася знову до тих же відміток, я якби не втрачаю грошей, а сижу далі в позиції. З ф'ючерсом мене б ліквіднуло, ну, зі спотом мене б також не вибило, але на споті треба е, набагато більше задіювати грошей, а це менш ефективно, менш ефективне використання капіталу. Так, значить, е, показую, як ви бачите, по коло, по пут опціону в мене плюс е, більший, ніж е, збиток по кол опціону, і е, по, е, стосовно грошей вартості, значить, е, тут грошей було майже однакова, ще раз, майже однакова кількість, ну, тут буквально невеличка різниця, але ще раз, в грошах е, навіть от пут опціон був трошки дорожчий і по ньому вдалося заробити трошки більше. Значить, стосовно скільки вдалося заробити, вдалося заробити конкретно за з тринадцятого по п'ятнадцяте плюс дванадцять відсотків до капіталу. Значить, що маю на увазі до капіталу? Тобто, в нас є, ну, типа, як завжди, от, наприклад, я своїм учням на курсі завжди кажу, типа, пані та панове, у вас є якийсь капітал, умовно, там, я не знаю, ну, давайте там тисяча доларів, наприклад, да, середньостатистично тисяча доларів. От у вас є цей капітал. Ви маєте цей капітал розподілити, наприклад, сімдесят на тридцять. Оця сімдесят відсотків це безризикові стратегії. Ось ці тридцять відсотків це ризиковані стратегії. В даному випадку ось ця стратегія, вона входить в ризиковані, і на неї ми виділяємо від п'яти до десяти відсотків від нашого капіталу. Тобто, грубо кажучи, від п'ятдесяти до ста доларів ми виділяємо конкретно на цю стратегію. І тому ось ці дванадцять відсотків я заробив, точно так само, розподіляючи капітал, на капітал, який був виділений на цю стратегію. Тобто за три дні, за два дні плюс дванадцять відсотків. Тепер момент входу. Значить, входив я тринадцятого числа після обіду, десь ось тут.
Ось тут вхід був. І вихід відбувся п'ятнадцятого числа, ближче до вечора, ближче до п'ятої. Значить, ось в нас було зниження ціни, потім невеличкий відкат і досить суттєве зниження. Ось тут я вирішив фіксуватися, бо такий імпульсний рух, тут трошки призупинилися. Так, звісно, ми ще вниз сходили, тобто насправді я міг заробити там не дванадцять відсотків, може п'ятнадцять-сімнадцять, може там до двадцяти, але я вже вирішив ось тут фіксуватися. І якби окей, значить, давайте розберемося з як я це знайшов. Платформа Resonance, якщо що, в описі є промокод UTUBE, він дає десять відсотків знижки, значить, на всі тарифні плани, і в тому числі інструмент market delta, який в мене зараз відкритий, він також можете його, ну, раджу його використовувати, бо стратегія, як ви бачите, не складна. Так, тут в нас був ввімкнений Z-коефіцієнт в режимі абсолюту, графік волатильності, ціновий графік, і волатильність у нас от в такому режимі. Далі я тут розтягую, щоб подивитися максимальну кількість історії. Значить, точка входу була тринадцять, тринадцятого після обіду, відповідно, плюс-мінус десь ось тут, да, два тридцять якраз, плюс-мінус, да. Значить, волатильність в нас вже була близько одиниці, Z-score в нас був, ну, досить низько, навіть ось тут, да, де, де, так, стопе, тринадцятого, а, ні, боже, не, не А М, ну да, це А М, Пі Ем, от отак. Значить, ем, після обіду, після обіду, не вночі, не, не глибоко вночі. Значить, дивлюся, що в мене ось тут Z-score, він знаходиться близько нуль цілих п'ять десятих, тобто це менше, ніж одне стандартне відхилення, і також в мене досить-досить низька волатильність. Відповідно, я приймаю рішення ось тут безпосередньо купити, купити і call, і put. Так, відразу скажу, що коли ціна сходила сюди, в мене вже було десять відсотків прибутку. Було десять відсотків прибутку. Зараз я покажу графік трошки зміни пі ен ел, і там трошки це буде видно. А, коротше, не суть. Ось тут був прибуток, потім відкатилося, я повернувся знову ж таки до вартості опціонів, плюс заплатив часовий розпад за один день, і ціна сходила, знову я отримав ці там свої дванадцять відсотків. Тут вже вирішив фіксувати. Значить, ось така нескладна позиція. Я вже відкриваю е, публічно на YouTube, я ж кажу, є от пачка відео, я ось зробив е, статистику по е, цим угодам, і е, ось, коротше, десь тут я, е, баланс був десь тут, я відкриваю тут позицію, е, чекаю трошки часу, опціони трошки дешевшають, потім бам, отримую прибуток, знову відкриваю нову позицію, знову вони там, йде час, опціони трошки дешевшають, бам, знову отримую нормальний прибуток, і знову бам, отримую нормальний прибуток і фіксую. На о ка ікс, наприклад, мені треба купити біткоін для того, щоб відкривати опціонні позиції. Але якби не суть. Значить, суть в тому, що я отримав, по суті, там за грудень, давайте так, навіть не за грудень, за Три тижні, от за останні три тижні я заробив плюс тридцять відсотків на капітал. Тепер давайте подивимося, як це працює з точки зору складного відсотка. Як я вже сказав, наприклад, якщо в нас є там тисяча доларів, ми її отак от диверсифікували, розподілили, то давайте напишемо, що, наприклад, у нас АУМ, тобто Asset Under Management, який виділений конкретно на цю стратегію, це сто доларів. Потім можемо цифри трохи збільшувати, але не суть. Значить, впишемо, наприклад, тридцять відсотків. Але ще раз, як показує статистика, ось, ось ця, потенційно до кінця місяця тут буде більше. Ну, мені щось так здається, що буде більше тридцяти відсотків. Але ще раз, тридцять відсотків це все одно непоганий результат. Навіть, бляха, тридцять відсотків в місяць, ну, вдумайтеся тільки. Так от, при ста доларах, закинутих в цю стратегію, і при тридцяти відсотках в місяць, через рік у вас буде тисяча сімсот, ну, да, тисяча вісімсот доларів капіталу конкретно в цій стратегії. Якщо ми будемо щомісячно докидувати хоча б по, ну не знаю, хоча б по п'ятдесят, ну п'ятдесят доларів, як, думаю, що це не так вже багато. Зверніть увагу, як, наскільки це, наскільки сильно це збільшує розмір нашого капіталу в кінці року. Ще раз, п'ятдесят доларів. Це ж не так багато, і ми вже отримуємо чотири з половиною тисячі доларів, і тільки ця стратегія буде щомісячно приносити тисячу сто доларів в місяць. Ну тільки пам! Ось так працює складний відсоток. Якщо, наприклад, ми виділимо п'ятсот доларів, то вуаля, через рік в нас вже, ну і тут давайте хоча б по сто доларів закидувати. Е, і от майже п'ятнадцять тисяч доларів за один рік з капіталу п'ятсот доларів, тобто вашими чистими грошима, які ви туди заінвестуєте, буде тисяча шістсот доларів, це які ви зможете відкласти, і чотирнадцять шістсот – це ваш, повністю ваш капітал, і відповідно ця стратегія буде щомісячно приносити вам по, ну, по три тисячі доларів щомісячно. Тепер от постає питання. Один рік е, треба тримати цю дистанцію і відкривати по декілька позицій в місяць, використовуючи інструмент Resonance, конкретно market delta, використовуючи кластерний графік, також логічно Resonance, а також зареєструвавшися а, по посиланню в описі на біржі о ка ікс, тому що я раджу, і я особисто торгую, і ось ці скріни, вони якраз з біржі о ка ікс. Значить, е- напишіть в коментарях, чи використовуєте ви цю стратегію вже, чи плануєте її використовувати. В цілому, скажіть, як вам опціони, тому що, чесно скажу, учні, от, ну, ми періодично робимо запуски навчання, і учні реагують по-різному. Для когось там мега складно, для когось супер просто. Тому напишіть, як вам. Ну і в цілому, чи хочете ви дізнаватися більше, навчитися більше По, про ринок та інвестиції, ну а також трейдинг. Так, ну коротше, нагадую, з вас лайк, підписка, дзвіночок. В коментарі, в коментарі напишіть, що думаєте. Також ще, до речі, в описі будуть посилання на наші соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм, Ютуб і так далі. А, Тікток. Е, так, ну що, в мене на цьому все. Я бажаю вам гарного дня, вечора і до зустрічі.